Добрий день, шановні батьки! Якщо ви вдома з малечею і раптом вимкнули світло, дуже важливо знайти ігри для дитини, які будуть їй цікаві, корисні і зможуть її заспокоїти. Музичні ігри, які ви можете використовувати в темряві з дитиною. Це грати на музичних інструментах. Якщо немає, ви можете вигадати і зробити їх самі.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ви граєте на музичному інструменті, а дитина повторює за вами.
Послухай. Повтори.
Також можете використовувати мовленнєві ігри, які не тільки зацікавлять дитину, а й будуть для неї корисні для розвитку мовлення. Закінчи слово. Ви починаєте склад, кажете «ма», а дитина повинна продовжити.
Закінчи слово ма, ма,
Мама, малина, Софія, сова.
со, со. Молодець.
Можете складати казочку всі разом. Один хтось каже речення, інший продовжує. І в цю гру можуть гратися всією родиною.
Софійка, давай придумаємо з тобою казочку разом. Про кого ти хочеш?
Про котика.
Добре, жила собі киця і звали її Ніса. Продовжуй.
І пішла вона гуляти із Софійкою.
Але на вулиці побачила мишку, побігла за нею і вибігла з двору.
Гра «Вгадай за описом». Ви описуєте предмет чи істоту, а дитина повинна вгадати, кого ви описуєте.
Софійка, давай пограємося в гру. Вгадай, що я описую. Білий, холодний, скрипить під ногами.
Це сніг!
Так, а тепер ти описуй, я вгадаю.
Ця тваринка живе в лісі, має довгі уха і любить морквинку. Хто це?
Зайчик?
Да!
В темряві, коли ви не можете дивитися мультики та читати казки, ви можете вчити віршики, пальчикову гімнастику.
Давай зробимо пальчикову гімнастику. Повторюй за мною.
Два пальчика. Хлопчик любить скрізь ходити, ніжки мусять тупотіти.
Дити, носить тупотіти.
Другою ручкою. Хлопчик любить скрізь ходити, ніжки мусять тупотіти.
Ходи, носить тупотіти.
Також можна використовувати тілесні ігри, які допомагають зміцнювати емоційний контакт дорослих з дитиною. Гра «Дитина – музичний інструмент», коли кожна частина тіла дитини перетворюється на якийсь музичний інструмент. І коли ви до неї доторкаєтесь, вона повинна казати звук. Наприклад, колінка – це барабан. Бом-бом.
Бум, бум, бум. Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Також ви можете робити різноманітні масажики для дитини.
Рейки, рейки, шпали, шпали, їхав потяг із Полтави. Ось віконце відчинилось.
Гра «Вгадай, яку фігуру намалювала на спинці».
Вгадай, яку геометричну фігурку я намалюю тобі на спинці. Домовились?
Круг.
А зараз?
Трикутник.
А що я тепер намалювала?
Сонечко.
Молодець!
Якщо у вас є ліхтарики, ви можете зробити казкове дійство тіньового театру.
Гав, гав, гав!
Ой-ой-ой-ой.
І запам'ятайте основне правило. Спокійний дорослий, спокійний і малюк. Бережіть себе і свою дитину.